Любі наші вчителі! Від імені всього 11 класу ми щиро вітаємо вас з професійним святом.
Цього року воно особливо, як і ваша праця.
Попри такий тяжкий період, ви завжди поряд з нами.
Ви завжди допомагаєте і підтримуєте в тяжкий момент.
Робите все задля нашого щасливого майбутнього.
Саме ви відкрили нам двері в науку.
Саме ви вірите в нас, як ніхто інший.
Саме ви робите нас мудрішими.
Саме ви терпите всі наші витівки.
Саме ви розумієте всі наші жарти і смієтеся разом з нами.
За 11 років ви стали для нас дуже рідними.
Тому сьогодні хочемо вам висловити свою безмежну вдячність.
Вчителю за доброту й терпіння, за всі знання та за уміння. Ми дякуємо в осінній теплий день, бажаємо радощів, натхнень.
За вашу працю непросту, за вчительську любов святу. Ми вам бажаємо сил, здоров'я, учнівської пошани і любові.
Хай Бог дає портфелі грошей, хай будуть учні всі хороші, нехай освіта стане перспективною, а не лише важливою й потрібною.
Вчителів є думка особлива, завжди такі розумні і красиві.
Такі начитані і все на світі знають, і терпеливо, мудро нас навчають.
У День Всесвітній вчителям пошана, хай буде сила ваша нездоланна.
Хай люблять, поважають дуже діти, дарують вам і усмішки, і квіти.
Колеги люблять і цінують, художники портрети намалюють.
А композитори пісні про вас складають, і співаки вам пісню заспівають.
Ніколи не думали і не гадали ми, що станемо розумними, як вчителі. Їм завдячуємо всім, що у нас є. Знання, наші мрії, наше майбутнє.
Сотні думок і сотні пісень.
Новий ранок, і я вірю у наступний день.
Радіють нам щодня знань хранителі.
Всміхайся нам, пишайся нами, вчителі. Вони перечитали нам книжки, усі книжки, вони переказали нам думки, усі думки, вони поруч із нами йдуть завжди до мети, вони наші вчителі. Сьогодні з нами супергерої зі школи. Цікаво вчитись разом з ними знову і знову. Щоранку ми поспішаємо життя пізнавати. Вчителі важливі і мають всі про це знати. Наші думки, наші мрії, наша любов. За все, що вміємо і знаємо, вам дякуємо знову.
Нас є тисячі дітей на землі. Цінуємо вас Дорослі і малі.
Вони перечитали нам книжки, усі книжки, вони переказали нам думки, усі думки, вони поруч із нами йдуть завжди до мети, вони наші вчителі.